Зараз на кілька з ваших слів і слів Ореста, що менше є концентрація, що не чути вже так. І ми от мили руки, спеціально помили руки, втім без мила, без нічого помили руки, нюхаємо, нічого не чути. Зараз я чую, бо я там намастив, мастив на горі і пробував, що як є. Ми їздили там на гору спеціально дивитися, як там що є. Ну, Що?
Я перепрошую.
Що, тільки допіру взяли аналіз?
А то аналіз беруть як? Ну те, що колись було, є аналіз ще, я говорю.
А вчора чому не було аналізу?
Аналіз забрали ще не вчора, ще в суботу взяли ту воду, дзвонили, що то було. Ну розумієте, та вода, що вчора, на ній не можна робити висновку, що вода чиста. А якщо пити воду, то значить, що останній аналіз, якщо буде зроблений останній аналіз сьогоднішньої води, що то означає? Що вже є те, що зараз залишилося, залишок. Ну,
А вчорашній аналіз що показав?
Аналіз показав, що пляма жирна є, більш нічого немає.
І в запаху нічого немає, тільки
Отрути нема, но пляма, жир є, розумієте? О.
Добре.
Добре, як він туди потрапив?
Пане голово, Давайте будемо говорити, там є пляма, не є плями, це одне питання.
Так.
Друге, як ми, люди, школа, будемо організовувати якусь нам воду питну, підвозьте чи як, щось організовуйте, а не сидіть у кабінетах і думайте, а чи жирна пляма, а чи не жирна. То діти в школі?
Ми не думаємо, діти зараз не в школі. Діти Діти дистанційно, діти навчання.
Як не в школі? Ну їм зробили дітям, а нам, мешканцям?
Зараз буде зроблений аналіз води.
А до того, як зроблять, це пройде день-два. Що нам робити? Нам, мешканцям, що робити? Підскажіть, будь ласка, де брати воду? Допоможіть нам. Просто я вас прошу, допоможіть.
Дивіться, є зараз вода, от зараз беруть воду на Підзамчу, де є керниця, де чиста. Одна вода є, де нормальна чиста. У вас є багато по вулицях, де є скважини. Беруть воду теж. Знаю дуже добре, тому що передзвонив ще в неділю з обідами вже організовували те, де що є, і повідомлення про те, щоб не користуватися водою для... Було повідомлення. Зараз скинуло повідомлення, Драбчинська в групу мала скинути повідомлення про те, що вивчаємо питання, тому що не те, щоб вас заспокоїти, просто щоб не допустити до того, щоб люди вживали воду без аналізу. Технічна вода є.
Це зрозуміло. Ви кажете брати воду. Де йому брати воду? Йому їхати по воду?
Хто не може собі Я не можу.
Чому ви? Он, йому теж Не можуть. Ви їм поможіть.
Можемо набрати воду.
Чому ви не організовуєте якісь, що привезли і так далі, поцікавилися? А то ми вас бачимо раз у рік, в крайньому випадку, це за щастя. Але поможіть оцим людям. Добре, я можу, я не інвалід, а вони інваліди, допоможіть їм. Чому ви не приймете цих рішень? Де наші депутати? Де ваші помічники?
Скажіть, будь ласка, коли зафіксовано факт, що воду не можна пити?
Він має бути самий. Факт, що воду не можна пити, було в суботи на неділю, десь 11 година, що мені подзвонили, що є втручання, як втручання, що є виявлено, що можливо
А ви знаєте, коли та вода вже була факт, що не можна пити? В суботу, 6 вечора, 100% вже запах був бензину в воді.
То добрий. І тварини саме перше реагували. Тварини, навіть не люди. Тварини вже не хотіли тої води пити.
Ну, я вам скажу, якщо в 6 вечір було, то Орест має цілу процедуру, як він має воду закрити, перекрити, не дати, повідомити.
Розумієте, йде мова, чому людей зразу не повідомила.
Ну,
Будь ласка, не беріть води до вживання, бо не знати, що то не вночі, в 6 вже в нас.
вночі, коли.
Вже в нас вдома ми почули запах води в 6 вечора.
Ну, і до кого ви зверталися?
Нікому не звертав.
Ну, а як ми маємо вияснити, що є вода?
Ну, то працівник є.
Правильно, ну він Орест поїхав, зараз відбирає
Ну, а де він є, що його тут нема?
Ну, то зараз поїхав, в суботу.
аналіз. Так.
Чого ви не оповістили?
А чому до людей не вийти і не сказати?
Ну, то він мені подзвонив 11 з копійками вечір. 11, ми звернулися вже зранку, ми вже зранку вже інформацію мали, щоб не користуватися тою водою, і подали.
Питайте, як вийти з положення.
Подали закрити воду по школах, по всім, засідання комісії зробили все. Але зрозумійте, що ми не знаємо конкретно, якщо ви знаєте, що немає води, є депутат, є людина, яка може до мене подзвонити.
В нас сільська рада. Ні, так я вже знайшов.
До мене, наприклад, крім Ореста, ніхто не дзвонив за
В інтернеті знайшов.
Ні, я перепрошую, та при чому то нема води?
воду. Ну.
Я питаюся за те, що вода, бо виявлено нездалий запах, небезпечно, чому аж чуть не через добу людям сказали, що не вживати воду. Мене то цікаве, розумієте, може, то щось було отруєне, може для здоров'я загрозливо. Люди готували, пили, їли. Якщо Орест то виявив, то треба зразу сповістити не вас, а людей одне другого, знаєте.
Я розумію, що Орест не виявив.
Але він працівник.
Виявили ви.
Ну, то він мусив виявляти, працівник.
Ну, і ви, а
Я несвідома, неграмотна.
ви до нього дзвонили? Не.
Не дзвонила.
Ну, а як він міг знати? Що щось...
Та він працівник.
Я розумію, що він працівник, але розумієте, якщо ж, а може щось сталося, а може щось сталося в насосі, може щось потекла вода. Він качає воду, він бере,
Бензину і масло,
ні, ну, йому не видно, на насосі не видно, що качає воду.
Ні.
Добре, пане голово, як ви будете виходити з цього положення? Як ви інвалідів будете обслуговувати на сьогоднішній момент?
Та чекайте.
Та не чекайте, вирішайте самі.
Інваліди зараз є такого.
Ну як?
Люди мають можливість взяти води чистої.
Де?
В магазині чистої води.
Ви спонсоруєте? Ви спонсор? Для нього, для його пенсії 2000, бо ти, щоб він купляв бутрем?
Та ви розумієте, що водою ми не спонсоруємо.
Ну,
Ми є комунальне підприємство «Обрій», яке є на території колишньої Поморянської селищної ради, забезпечує водою Поморяни.
так.
Ви дуже добре знаєте про його діяльність, скільки там людей є, як воно обслуговує і за які кошти воно існує.
Це ми зрозуміли.
Воно існує за кошти сплати за воду, яку підняли, і всі недовольні, і всі зрозуміли, що вони платять за воду, а води не беруть, але певне воно є навпаки, що воду беруть, а не платять.
То є таке, то є таке. Справа не в тому. Ви ще раз мені, яка допомога з сільської ради, Поморянської, а не Ремезівської?
Ремезівської сільської ради нема вже.
Ні, як нема? Та ви там живете, все там. Я відкриваю, я розумію, все написано, що всі гроші йдуть із Поморянської сільської ради, герой на все.
Я не маю квартири в Тернополі, так. На що?
Наприклад, там записано, як в Ремезівцях роблять ремонти, там написано, відкритий інтернет, там все, як дороги роблять у Жукові, як у Сновичах щось робиться. Ну тільки не в Поморянах. Ну, бо то поморянське назвати. Ну то вже таке, як ви людям зараз збираєтесь допомогти? Чи виділите якісь кошти, чи ви якось направите, чи ви просто знову приїхали, goodbye, my friend, добре, що я вас побачив. До побачення.
Ні.
Підскажіть, як ви допоможете нам, мешканцям, з водою? Як ви збираєтеся?
Зараз заступник шукає конкретну машину, яка може підвозити питну воду, тому що пожежна машина не може возити питної води.
Це ми знаємо прекрасно, вона не має права.
Розумієте? І в нас немає зараз обладнання і не було ніколи для того, щоб возити питну воду. Якщо привезти 200 літрів води, самі розумієте, що є нічого. От. Але щоб забезпечити питною водою, а не привезти вам що-небудь і в чим-небудь, те саме є. О, Грищенко поїхав за таблетками, які не сипати вам що-небудь, що ви дійсно мали неприємності з здоров'ям, а всипати таблеток, які нейтралізують і запах, і які згідно того, і він поїхав з тими таблетками, і зараз буде оброблена та скважина. Але до того часу, доводжу до вашого відома, ви багато не знаєте, до того часу було зроблено таку річ. У вас там в водоканалі є башня, той резервуар. Той резервуар наповнюється водою не до кінця. Він і великий, хто був, хто видів, думаю, з вас багато його не виділо. І там є перелив. До того переливу ніколи не доходило. Жирні плями, якщо є щось, жир там є, що він спливає до гори. Зараз зроблено таку річ. Піднято то до гори, вчора качав цілий день і то через перелив скачували воду. Промивали верхню частину резервуару, що можна було зробити чисто механічним способом. То виконано. Зараз через то є менше запаху в трубах, в общем, в трасі, в системі. Плюс, самі розумієте, що система не промиється, доки не буде спущена вода. Зато кажуть, беріть воду технічну, тому що для питтєвої води, для тої води, щоб використати.
Ще одне питання, вибач. А то, що лишилося на стінках резервуару, то та все жирне, та все жир. Як воно, куди воно дінеться?
Зараз якраз поїхав за тими таблетками, щоб та хімія зібрала то. Пояснюю чому. Тому що зараз там треба дуже багато процедур зробити, не тільки зв'язане з водою, а зв'язане з тим, що зараз санстанція припише, що робити. Тамка, якщо ви знаєте, люк такий, як колесо. Через той люк 50 років, а може 70 років, ще ніхто не чистив тої скважини. Оту скважину зараз планується почистити, не скважину, а той резервуар. Він є бетонний. Він там говорили, що пропускає, нічого там не пропускає скважина. Ми вже то контролювали, закривали, багато речей там робили, дивилися, якщо, ну та розумієте, що зроблено по технології 50-х років.
Та то не треба. Пане голова, перепрошую, я маю до
50-х років.
Багато ви війшли в полеміку.
вас одне питання. Дивіться, вода, водогін – це є стратегічний об'єкт, так? Як би не було собі він, хай буде живі наші, любите ви їх, не любите, наші поморяни, наше населення, від найменшого до найстаршого і так далі. І ми маємо на то право. Бо якщо на то пішло, в нас вода не провозна, в нас вода не перекачана, нашу воду Бозя нам поставила джерело підземних вод, і ми ним користуємося. Які ваші версії щодо ситуації, яка сталася? Отут, знаєте, можна говорити багато і різно. Які можуть бути, перепрошую, я закінчу, які можуть бути версії на закритому об'єкті, де стоїть водогін? Моя пам'ять ще не зраджує. За комуни я не схильна до тої системи, але тут та система мала порядки. У нас було частина отого кряжу, що називається горою, загороджено колючим дротом. Там не було права ставати ні котові, ні тварині, ні людині, нікому. Чому то було в 70-х? Ми будемо ще багато про це згадувати. Але ніхто не стояв під такою небезпекою, як сьогодні стоять люди Поморянщини. Розумієте? Нащо ви розказуєте, тут люди не стоять якісь недолугі за таблетки, за люки і так далі. Ми все то прекрасно знаємо. Є реалія, є факт. Як ви вирішуєте, по-перше, зараз версії, як воно туди потрапило? От як воно туди потрапило? Перше, нас то цікаве. І друге, версія. Ми розуміємо все. Масляниста речовина збирати, здряпувати, я вам хочу сказати, з позиції жінки і не якоїсь там дуже науковці. Наша система водогінна, рахуйте, з цього моменту вже пропала. Бо масляниста речовина, як ви будете її там чимось нейтралізовувати, то таке, знаєте, для палички. А нам реалії тут жити, і ми зараз не почнемо будувати свої скважини власні. Як нам далі з такою водою жити? Ви нас не втішайте таблетками.
Згідно інформації, яку я вже дізнався на протязі буквально доби, що такі ситуації не те, що як у вас тут, а взагалі ситуації були, де вилив масла і по Львові, і по Дрогобичу було в систему, і ніхто системи не міняв. То відповідь на ваше те питання, що система вже не здатна. Система ваша не здатна вже років 30. Вона відповідає параметрам, не знати, але коштів на те, щоб переробити водогін, І не буде, якщо держава не допоможе.
Нема, не буде.
Згідні ви з тим?
А може би перекачати ті кошти з тих асфальтів сюди трошки?
А з асфальтів коштів, звідки асфальт? Не можна, тому що ні на асфальти коштів нема, і на водогін коштів нема, і на ремонти коштів нема. Ви дуже добре знаєте, що наша громада, як створювалася, казали, що вона де існувала 2-3 місяці. Вона вже існує 3 роки. І думаю, що має право на існування.
Нашим поморянцям, перепрошую.
О, і якщо...
На позицію нашу. Ото сьогодні і позиція наша, розумієте, кого болить сьогодні вода, кого болить здоров'я наших дітей і тих решту. Ото...
Давайте так, ви задавали три питання в купці. Я не знаю, чи я вам на одне відповів. Давайте я про версії, як туди попало. По порядку. Перша версія, та, що я до того часу надіявся, що там щось може хтось влив згори.
Як? Яким чином?
О, зайшов, не видно.
Як можна
Так. Тільки що я звідтам їду.
Безпеці.
І я вже думаючи, як провірити то, дивився і вам розказую, що в ту трубку, яка є згори, навіть якщо туди хтось попав, не міг влити так, щоб стінок не зачепили. Масляна пляма на стінках би була. У мене є версія така, друга версія була така, що могло в когось потягнути звідкись, ну, воду там, води могло не бути, і потягнути когось нечисті води. Версія може, має право, може не право. А ще...
Ми можемо підтягати, перепрошую, там же ж немає ніяких об'єктів.
Ні, ні, та не то, не поруч.
А звідки? З трактора, який стояв нього, чи що?
з дому, Коли чуть був рівень десь на горі, не було води і могло з чогось, хтось міг кинути шланг, щось промивати, щось робити. І вода могла затягнутися в систему когось з дому, з об'єкта, звідкись.
Обратного клапана, все правильно.
Нема обратного клапана, нікого нема, фактично, нікого.
Всього всі, так. Нема в того, в кого немає лічильника. В кого лічильник є, у того обратний клапан.
Ну, знаєте, за лічильники, за все решти, ви то виджу, що в тому розбираєтеся і говорите чисто інженерно правильно. І ще одна версія, що може бути, може бути просто з насоса десь пару капель пішло, з редуктора масла таке.
Ну, повірте, ну пару капель не буде труїти цілі Поморяни.
пару капель
Ну для чого то?
В редукторі 10, хай 10 літрів. Ви самі тільки що сказали, що все на місці, все прекрасно. То не редуктор. То не редуктор. А таке питання, в поліцію ви звернулися? І що поліція каже?
Дуже багато на ту тему є, і зараз ми вивчаємо питання, як туди могло що потрапити. І зараз я от ще раз буду і буду говорити конкретні речі, що я не згідний з тою версією, що я вам кажу, тому що нема доказів по трубці. Не вірю, що там хтось шлангом стоїть, щось, якась диверсія. О, видите, тому що в ту трубку влити так води, от ми були.
А вилізти туди, по-перше.
Ну, себе Прошу.
Ні на то, ні на то, а на премію.
Є Обрій, комунальне підприємство.
Він не чує на премію.
Воно є засновником, Поморянська селищна рада його засновником є. Воно існує за рахунок плати за воду комунальних. Так що всі ви утримуєте те підприємство. Не ми. Не ми утримуємо, ви утримуєте. Тому що ми не можемо гроші виділяти на комунальні речі.
Чому?
Чому? Тому що комунальне підприємство створене для послуг людей на платній основі. І ми не є, ми його засновником, ми його створили для того, щоб забезпечити воду. А утримувачем ви є. Ви знаєте, тому, чому ми підняли ціну на воду? Тому що було 2 місяці так, що не було чим заплатити за світло. І ми ще, ваш односельчанин Гуменний Ігор, він дуже добре ту ситуацію знає, і депутати знають, тому що ми тягнули, тягнули, громадські слухання робили. Три рази люди не сходились на ті громадські слухання. Прошу.
І не зійдуться.
Ну, та немає зацікавлених Правильно.
Тому що ціна питання. Ціна питання.
Але скажу, давайте скажу я другу свою думку. Я казав такого. Я нічого не хочу когось звинувачувати тим, що хтось воду бере, а не платить за неї. Я би хотів конкретно, щоб по будинку, я Оресту то казав зробити, він понині не зробив, щоб сказати конкретно, скільки хто за воду платить. Скільки ви уявляєте собі, що в середньому виходить на сім'ю 100 літрів води на день.
То не зв'язано з тим отруєнням води.
Ні, ну які питання задають, такі на ті я відповідаю.
Дивіться, тут звучало вже, вибачте, можна, я не місцевий, тут звучало вже двічі. Перший раз це за воду, що дуже пізно оповістили населення. Другий раз, що громадські слухання ніхто не знав. Тобто, значить, ну, проблема в оповіщенні населення. Якщо стоїть проблема в оповіщенні населення в життєво необхідних ситуаціях критичних, як ви з цим боретеся?
На сайті Вивішена була інформація, то на вікні стояла два рази інформація, що будуть схід села.
На сайті.
Прийшло три людини на третій схід. Навіть не три, а дві.
Пане голово, звідки ви знали, що зараз буде Укрнет? Звідки ви знали це? Вам позвонили. Де люди знають? Люди ніхто не знає. По-перше, ви скажіть, будь ласка, ви кажете, селищна рада. Де написано, що тут є поліція? Но селищної ради тут нема. Де написано, що тут селищна рада? Де? Де написано? Є ось аптека, ось магазин. А де селищна рада написано? Її немає. Є тільки поліція, значить, поліцейська держава. А
Не поліцейська держава.
Дивіться, в людей є доступ до, доступ до інформації. Це життєво необхідне в сучасний час. Ви маєте її надавати і надавати, ну, я дуже, дуже короткі терміни, особливо коли це стосується здоров'я і дорослих, і малих.
Розглядаємо питання по воді. Давай, ви хочете вернутися питання за сільську раду?
Ні, ну ви тільки що сказали, що були громадські слухання біля сільської ради. Де сільська рада в нас?
Не біля, а в приміщенні сільської ради.
Де написано, що то приміщення сільської ради? То поліція.
У нас всі
А то вже об'єкт такий, знаєте, що не кожен зайде туди.
Та поліція має свій вхід, приміщення сільської ради має свій вхід.
Де написано, що то сільська рада?
І В сільській раді, в вашому приміщенні колишньої сільської ради не могли розмістити 15-20 кабінетів, коли було чотири.
Боже мій, в нас
Приміщення є, і приміщення в нас в кожнім де є.
Але в Ремезівцях краще.
Добре, я задам ще два
Саме краще там, де нас немає.
Ні, там, де ви.
Та що то таке, во якісь другі вже зробили сесію? Та слухайте, то не та тема є. Так, у мене є два питання. Перше, скільки часу робиться аналіз по воді? Друге питання, чому тут не присутній той голова КП «Обрій»? Що то за таке? Ми говоримо, де він є?
Обрій приїхав із санстанції до...
Ні.
Санстанція вже поїхала.
Зараз він буде тут. Він поїхав через що? Тому що санстанція чекає і забирають вони воду повторно для того, щоб вияснити стан води на даний час. Стан води на даний час. І санстанція от за мною стояли, вони вже поїхали, чи що, робити аналіз. Вони участі... Хто? То Орест, як я сюди прийшов, Ореста не було, він воду.
Може, подзвонимо в дзвони, може, десь знайдемо його.
То що він не вийде до людей?
Так, пане голово, хвилючку. Від пані Галини, від мене звучало ще два питання.
І ще, чекайте, я ще пані Галині, пані Галина, я ще не відповів на перше питання. Скільки буде аналіз води, на кілька
Скільки часу робиться аналіз?
То санстанція робить, не ми.
Ви маєте знати.
Ну, та вони сказали, забирають і роблять. Так во, давайте я вам скажу.
Робиться воно моментально.
Я в санстанції з самого ранку, з самого ранку. Вони мені пояснили, якщо є аналіз води,
Страшний аналіз.
Ні, якщо роблять аналіз води і щось виявляють, тоді роблять аналіз додатковий на те про склад. Я не хімік, я вам того не розкажу.
Ви голова ОТГ, ви відповідаєте за воду, за все.
Я не відповідаю за хімічний аналіз води.
Ви не хімік.
Я відповідаю за те, що...
Щоб вода була у нас в селі.
І щоб якісна вода.
За це ви
О. І за то, якщо вода буде неякісна, то означає, що вона не буде питна.
Ви сказали результат, якщо не якісна.
Ну, ото якраз, і щоб сказати вам, що вода якісна буде до вечора, я не можу, тому що доки не буде документа, доки не буде підтверджено, що вода якісна, того я не можу сказати.
Пані Апенаю,
Скільки часу робиться
доки не буде аналізу?
Аналіз робиться не мною, а робиться службою. І служба... Я почекаю.
Службу знаєте,
Служба робить аналіз води 2, 3, 4 години. Служба води.
Скільки минуло часу?
Та щойно забрали воду.
А попередній аналіз?
А попередній аналіз, я вам розказав, що є виявлено вміст жирних речовин. Все.
Виявити вміст масла не треба аналізу, то очевидно. Який склад води нас цікавить? Отруйні речовини які є.
Склад води,
Що ви з нас дураків робите?
Склад води, то я вам скажу склад води. Склад води в Поморянах і на нашій Поморянській громаді незадовільний в цілому.
Та видно, найкраща була вода до того часу.
Ну, вас так, Ви маєте Ореста, який...
Де він є? Нехай вийде.
Ну, та ви хочете відповідати, ж вийшов.
Дайте ще відповідь на питання, будь ласка, мене і пані Галини.
Чекайте,
Ми вас запитали були, ви, будучи на тому об'єкті, ви були на тому об'єкті.
Зараз я кличу Ореста і не буду.
Ні, без Ореста.
Ні, давай.
Ні, я хочу без Ореста. Я з Орестом, може, зараз піду додому. Все, давайте, дайте мені відповідь, будь ласка, на питання.
Ну, Так.
Ви, як керівник, будучи на об'єкті, вас влаштовують умови праці і безпеки на нашому водогінній станції? То з того і починаємо. Я вам спеціально дала провокуючі три питання. Ваші версії. Ви мені скажіть, будь ласка, що перша версія, що там зайде хто хоче і зробить все, що хоче. І все те, що в нас воду тримаєте, і нам тут зараз, вибачте на слові, в очі, розумієте, просто порожній час. Починайте з того. Чому до того часу не було там нічим захищено? А ви нині сьогодні будете нам радити, як нам воду брати і скільки нам на аналізи чекати?
І скільки нам грошей
Було захищено.
Та скільки років вже громада кінець кінцем? Скільки років ми вже під вашою опікою, якщо на то пішло? Вам не стидно зараз перед нами?
30 років, 30
Вам зараз не стидно перед нами? Ми говоримо за останній час. І 30 років Бозя нас тримала. А бачите, сьогодні маємо ЧП. Ви його не можете порішати.
Знімайте того головного водокану, знімайте.
І 30 років ніхто не віддавав ще. Ми
Ідіть, ідіть, бо вже чекають.
Доброту й нашу туди.
Людям цікаво.
Начальник підприємства, директор підприємства має бути тут і задавати йому питання дещо.
Поясніть нам, як на вашу думку, що сталося? І чому?
Я думаю, якийсь акт запланований.
Ви так думаєте?
Я так думаю, що хтось добре до того готовився.
Добре. А поліцію визивали?
Визивали.
Що поліція вам каже?
Що повідоме начальство, своє керівництво і все, чекати.
Що все-таки це теракт?
Чому туди доступ є?
Ви так вважаєте?
А почому?
Я так думаю.
Я з вами теж згоден. Я теж з вами згоден.
Я так думаю, що заплановано.
Але чому туди доступ є?
<laughs>
Кому? Кому-небудь?
Якби селяни не розібрали тих всіх стовпців, не потирали, ні того всього, щось це відновлювало, то воно би було, а так вам ніхто не прийшов там красти, вам воно ж було, желізні стовпці.
Що вказує на це, що це акт, що це хтось навмисно зробив?
Що я так думаю?
Що вказує, ну так, чого ви так думаєте? Ага?
Що я так думаю, ну, що я так думаю? Я так думаю, що просто, що просто, наприклад, щоб, наприклад, нашкодити мені, якби хотіли там, в зв'язку з тарифами, чи там, ну, то може би щось на лінії зробили таке, щоб я мав вікна побили, щоб я мав роботу.
Ну, ви кожен день там на об'єкті перебуваєте. Ви будь-які зміни ви б зразу побачили.
А тут нашкодили всьому селу, ну, всьому селу.
Тобто, логічно думаючи, тобто простим випадковим способом ця речовина туди потрапити не могла.
Ні, ні, ніяк.
Тобто виключно людський фактор і крапка.
Ну,
Ніяк. Там нереально, ну, нереально воно не може попасти зі сторони ніяк.
Я назвав три версії.
Воно ж в мене...
Орест то не чув, перша версія, що міг хтось туди залити, так як ми говорили, щось десь там влити. Будучи там тільки що на горі, я вже обдумав багато речей, як є. Ті стінки по трубі на низ, ні одна не заплямлена довкола, По світлі.
Не знаю.
Ні одна не заплямлена. На кришці є розлито, через ту кришку Металічну воно не могло ніяк просочитися, ніяк.
Ну, ту налито.
Та версія, що хтось там міг втручатися згори, влити.
Не знаю, ну, з тої першої дуже смердить.
А якщо
А з другої ні.
Ту трубку і влив, на стінках не буде.
Ну, уявляєте, Ви уявляєте, що та трубка має на низ десь метрів 5-6. Треба такого шланга.
Якщо продумано акт, то не проблема 5 метрів.
Я думаю, якщо би був продуманий акт, то ніхто би там не вилив масла, там, де на кришці, де
Ненароком спотикнувся.
Ну, Давайте другу ситуацію.
Будь ласка, а оця подія нещасна така, вона зареєстрована в поліції як...
Поліція приїздила вчора, і там...
Ні, мене цікавить в реєстрі отих справ поліцейських.
Я в реєстрі справ не дивився, я не можу.
А, ну, то треба знати, чи воно зареєстровано, чи вони будуть розслідувати.
Знаєте, ми починаємо з того, що вже другий день займаємося ліквідацією наслідків і оформленням того, щоб довести вода, щоб була чиста. А поліція має своє. Орест крутить гайки, поліція пише папери, ми займаємося організаційними справами. Ми не можемо за станцію, ви питаєте мене за станцію, коли будуть аналізи. Я не можу сказати, коли станція зробить. Вона мені не підпорядкована.
Що зробили, коли вода була погана?
Ну, Попередній аналіз зробили і зараз взяли ще проби, не проби, а ті, що ви дали.
От дайте.
Папери є в санстанції, вони, в них яке розуміння? Вони тих аналізів не забирали. А зараз
Замість хлорки.
Таблетки. Ну, Зараз замість хлорки, тому що хлор, то є хлор, хлором вже не хлорирують, що і світ не хлорирує, крім України і Росії.
Замість хлорки.
Хлор вже
То не до того, нічого, воно не має значення. Ну, до того.
То не...
Хлорирується кожний день.
Ну,
Ну, то він поїхав, та й поїхав, щоб зекономити гроші.
Ну.
Хтось йому пообіцяв, та й все.
Значить, перше все-таки
Бо запас хлору в мене має бути на 10 днів цілий час.
Випадок.
Зараз буду в Золочеві, міліції конкретно. Орест написав тільки що заяву і звернувся вже до них, щоб санстанцію повторно зробили. Тому що на кожний аналіз треба звернення, розумієте? У нас процедура, у нас мусить бути документ.